Ух, тонкий льот сьогодні. Самий перший льот. У! Мамочка. Ну подожди! Звізда Ютуба. Я чи ти пішов тому?
Та не лізь сюди.
Чо не лізь?
Ну не лізь, що ти?
Ух, та ти шо? <coughs> Маленька? Крокодайл? Привіт. Хто так щуку ловить?
Кривдік, не лізь сюди.
А чо? Я ж в Ютуб хочу тебе закинути, як ти щуку ловиш. Отпускай, отпускай, отпускай. Пирожок, отпускай.
Барани взяв.
Красота, да? Та то вона невелика, кілограм. Крокодайл. Полтора. Ні, не буду.
Та йосип ти.
Отпускай, отпускай, бо порве, тебе ж без поводка. Чш, красота. Йоху. <laughs> Красиво, да, засняли? Невеличкий
Ну Кривдік, не лізь сюди, дурачок чи що?
яма стала.
Ти що тут дивись?
А? Кіло буде. То стандартна сьогодні шту... щука. Кілограм. І це не вважається. Вообще.
Ем. Будь.
При, поділись секретом, такий улов у тебе серйозний сьогодні.
Кривдік, не умничай.
А?
Не умничай.
Що?
Зараз я начну тебе знімати.
Знімати?
Да. Ти знаєш, що я тебе можу. І подснять.
чотири часа вечора. Яке сьогодні число?
Де що? А де віса я дів?
Яке число сьогодні? Дев'яте?
Ну?
Де в мене віса, йди візьми.
Ні. Я забирав.
Десь восьме число. дванадцятий місяць. дванадцятий рік, перший льот. Пиріг, поділись секретом, такий твій улов немаленький.
Кривдік.
Що? Як ти зловив так багато щук?
Не кумар.
<laughs>
В першу очередь Кривдік не кумар. А де віса ділися? Ти віса брав?
У мене віса, не. Це улов настоящого рибака.
Самый мелкий, самый мелкий и самый крупный.
Де віса?
Самый крупный кило сто и по килограммчику дальше. Сьогодні самый настоящий перший льот. Не знаю. Самий перший. А не тоді, коли вже пів метра льот. О, оце льот.
А ну подскоч. <laughs> То ми з Кривдіком наловили сьогодні риби стільки. Я йому вчив, вчив Кривдіка, як треба ловити рибу.
Це я наловив. Своїх знімай п'ять щучок там. Отакі монстри сьогодні клювали зранку. Ну,
На, накупляв в магазині.
штук десять ще зірвалося.
Але рибалка в основному удалась.
Да, чітко, погодка, перший льот. Тоненький. Вчора ще хвиля була.
Ще лодки плавали вчора.
Да, вчора моторною лодкою плавали, кстати. Сьогодні вже замерзли. Самий настоящий перший льот. Бур не надо, можна,
Там далі рибаки стоять.
можна лобом пробити, да, Пиріг? Чим ти бив льот?
Щоб я не взяв сокири, Кривдік, то ти сьогодні лобом бив би той льот.
А ну познімай ще минутку, зараз в мене буде покльовка і буду знімати. дев'ятнадцята щука зараз клюне. Знімай, не виключай. Зараз буде покльовка. О, показую дуже хороший спосіб, щоб почало клювати. Проснулася щука.